Найкращого тата, улюбленого дідуся і прадідуся Василя Сигнатовича із села Кровинка Тернопільського району Тернопільської області сьогодні, п'ятого червня, із сімдесятип'ятирічним ювілеєм від щирого серця та усієї душі вітають діти Ігор, Оксана та Ліля зі своїми сім'ями, онуки Костянтин, Ірина, Христина та Ілона і правнуки Настя, Максим, Кароліна та Каріна. Рідний наш, сьогодні у вас чудове свято, прекрасний ювілей – сімдесят п'ять років. Так багато днів за плечима, але нехай сьогодні, як і в юності, очікування прекрасного наповнить ваше серце. Бажаємо вам не знати хвилин розпачу і зневіри, не втрачати впевненості у своїх силах і бадьорості в тілі, не залишати своїх світлих надій і бажань, радіти життю і завжди зберігати спокій душі. Бажаємо вам, щоб вашим кораблем життя керували досвід, мудрість та успіх. Нехай за бортом залишаться всі невдачі та негаразди, а серце завжди буде відкрите для нових звершень і перемог. Добра вам, здоров'я, цікавих подій, добрих звісток, нових мрій, любові, вдячності і новизни кожної миті. З днем народження!
Життя так швидко пролітає, не зупиняється й на мить. Що буде завтра, ми не знаєм, надія в серці в нас горить.
Проходить літо, за ним осінь, і знову стукає весна. Всі щастя ми у Бога просим і бачимо його у снах. Цінуйте кожен день і мить, любові серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги.
Ідіть удалі чистоти, любіть життя цю диво казку, зумійте радість ви знайти, даруйте всім любов і ласку.
Цінуйте рідних і сім'ю, найважливіше це родина. Цінуйте дружбу ви Свою. Щасливі будьте щогодини,
Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу. На хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги. Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу. На хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги. Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу. На хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги. Щасливі будуть хай життя дороги.